Ну, я просто хотів взяти і попробувати, що то таке дають.
Попробувати. Що якісне чи не якісне?
От, чи то якісне, чи ні.
Попробували?
Ну, поки ще ні, але попробую.
Ще ні, зараз будемо пробувати. Я не взяв, мені, та я не хочу, я маю, я не хочу. Я б собі взяв, але не якось, о, вже колегу віддав, нехай з'їсть. Так бідолаш не хоче їсти.
Таких, що хочуть їсти, на площі Двірцевій біля вокзалу було чимало. У пані Ірини шестеро дітей. Кожен взяв порцію, хоча у благодійників ніколи не харчуються.
Та ми покупаємо, якщо діти йдуть просити копійки, якщо нема, стільки не вистачить, так ідемо і покупаємо кушать.
Сумно від того, що стільки людей на вулиці, насправді, але ну, не весело, а можна сказати, добре від того, що можна їм допомогти хоч так.
Студенти Франкового університету згуртувались разом із викладачами і влаштували благодійний обід на 250 порцій. А там гарнір до гарніру, хліб і сік.
Це університетська їдальня нашого університету імені Івана Франка. Поварі досить люб'язно згодились нам допомогти. Вони в 5 ранку вставали і мусили нам все-таки допомогти. Ну, але дуже, дуже раді, що є такі добрі люди.
Студенти хотіли, аби ті, кому вони допоможуть, відчули дух Великодня. Невідомо, як щодо духу, а сама їжа дорослим і дітям сподобалась.
Я гречка, салат і котлета.
Це твоє улюблене?
Да.
А що не любиш їсти?
Я молочне не люблю їсти.
Дехто по кілька разів приходив за добавкою і не тільки для себе, а для всієї родини. Христина Стець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.